Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку на тему «Математичні сходинки» з використанням методики кольорових паличок Кьюизенера. Гайда працювати! Доброго ранку, мої любі діточки! Наш день починається з гарного настрою, веселої посмішки. Тому давайте перед початком нашого заняття з логіко-математичного розвитку ми з вами посміхнемося один одному, подаруємо гарний настрій і побажаємо один одному гарного дня. Приготуйте, будь ласка, свої голівоньки, ручки, ми з вами будемо вітатися. Віршик ви вже знаєте. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, потупали ніжками, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Поки ми з вами віталися, до нас на заняття завітав ось такий гість. Подивіться, хто це? Це котик. Він до нас завітав не з порожніми руками. Він до нас завітав з чудовими подарунками, сюрпризами. Але котик у нас дуже хитрий, і він не віддасть нам свої подарунки просто так. Подивіться, ці подаруночки заховалися за ось такими сніжинками. Спочатку наш пухнастик перевірив наші знання, і він приготував для нас запитання. Якщо ми правильно відповімо на його запитання, сніжиночка розтане і сюрприз ми побачимо. Приготувалися уважно слухати запитання? Діти, котик запитує, яка зараз пора року? А ви вже уважні і знаєте, що зараз пора року зима. Правильно! Наступне запитання від котика. Скільки пальців на одній руці? Будьте уважні. І ви вже готові відповісти, що на одній руці п'ять пальців. Молодці! Котику подобається, як ми працюємо. Наступне запитання. А скільки цукерок лежить в пустій вазі?
А хто уважний, той знає, що в пустій вазі немає жодної цукерочки. Ваза пуста. Правильно. Наступне запитання. А яка зараз пора дня? Чи це ранок, можливо, день? Чи, може, вже наступив вечір? Діточки, яка зараз частина доби? В мене зараз ранок. Гайда відповідати на наступне запитання. Скільки кутів у трикутника? А у трикутника три кути. Молодці! Котику дуже сподобалось, як ми працювали, і він нам розморозив найпершу сніжинку. А за сніжинкою сховався ось такий конверт. Дітки, ви молодці, добре відповідали, правильно все назвали. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору конверт? А конверт у нас червоного кольору. Правильно. Давайте розморозимо ще одну нашу сніжиночку. У нас уже дві сніжиночки розморожені. Давайте подивимося, що ж заховалося в нашому конверті. Подивіться, котик нам приготував ось такі дві льодишки. Бачите, як вони гарно переливаються. Давайте подивимося, на цих карточках є запитання, завдання. Подивіться, що тут намальовано? Якісь палички незрозумілі. А можливо, ви вже знаєте, що це кольорові палички Кьюизенера, які сьогодні нам будуть допомагати виконувати завдання від котика. Дітки, а завдання таке. За допомогою однакових блакитних паличок виготовити геометричну фігуру квадрат. Гайда працювати. А поки ви працюєте, я теж виклала геометричну фігуру. І ось така геометрична фігура квадрат у мене вийшла з блакитних паличок. На моїй геометричній фігурі квадрат є чотири рівні сторони, чотири кута, один, два, три, чотири.
Будьте уважними, виконуючи завдання. Готуємося виконувати наступне завдання, бо у нас же ж було дві карточки. На наступній карточці у нас ось таке завдання. А що це завдання означає? Можливо, хтось уже здогадався? А завдання означає, що треба з геометричної фігури квадрата перетворити таким чином, щоб вийшов, вийшов у нас трикутник і залишиться у нас одна зайва геометри... одна зайва паличка Кьюизенера. Давайте працювати. Поки ви працюєте, я покажу, що в мене вийшло. А в мене вийшов ось такий трикутник і залишилась одна паличка. Які ви молодці! Ви все виконуєте добре. Ви все виконуєте добре, тому котик пропонує нам трішки відпочити. Поки ми з вами займалися, до нас прилетіла ось така сніжинка. Давайте ми з вами трішки відпочинемо. У нас з вами гімнастика для оченят. Приготуйте свої очки, приготуйте свої голівки, і ми будемо з вами працювати. Я розказую вам віршик, а ви оченятками слідкуєте за нашою чарівною сніжиночкою. Домовились? Гайда працювати. З неба сніжинка прилетіла, на долоньки мені сіла, хоче з дітками погратись, оченятами моргати. Очки кліп, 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 моргають. І сніжинку наздоганяють. Дивіться, дивіться очками, слідкуйте за сніжинкою. І сніжинку наздоганяють. Очки вгору, очки вниз, вліво, вправо подивись.
Наші очки відпочили, до заняття приступили. А сніжиночка повертається на своє місце і буде слідкувати за нашим заняттям разом з котиком. Дітки, котику сподобалось, як ми тренували наші оченятка, і тому він нам дозволяє відкрити ще один конвертик, заглянути. І знову тут у нас знаходиться така чарівна, бачите, як переливається, як грає кольорами наша, наше завдання. А в завданні написано запитання. Зараз вам я його прочитаю. Котику дуже сподобалася наша гостя Сніжинка, і котик хоче потренуватися разом з нею, займатися фізкультурою. Він полюбляє тренувати свої ніжки, і тренується він на сходинках. Але його сходинки зіпсувалися, і він просить нас з вами котику допомогти. А скажіть ви мені, як ми можемо котику допомогти? У нас є чарівні палички, і ми, мабуть, можемо якось котику допомогти. Давайте ми з вами побудуємо з чарівних паличок драбинку від найменшої щаблинки до найбільшої щаблинки. Викладайте ваші палички по черзі від біленької найменшої палички до оранжевої найбільшої палички. Поки ви працюєте, я теж працюю і викладаю наші палички у себе на чарівному табло. Давайте ми з вами трішечки почекаємо, і потім я вам покажу, які, які, е, драбинка, яка драбинка в мене вийшла. Домовились? Дивіться, ось така драбинка у мене вийшла. Від найменшої, від найменшої біленької ступенечки до найбільшої сходинки. А разом тепер давайте ми з вами порахуємо, скільки ж сходинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодчинки. І в зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодчинки. Все з нами у нас з вами вийшло. Все у нас Добре, молодці. Ану перевіряйте, чи такі у вас сходинки, як у мене. Молодці. А наступне запитання від котика звучить так. Котик дуже-дуже полюбляє гратися, але він загубив свою іграшку. І іграшка ця – це кольорова паличка. Але котик не пам'ятає, якого кольору вона, але пам'ятає, що ця паличка коротше, ніж рожева, довша, ніж рожева та коротше, ніж зелена. Дітки, якого кольору паличка? Довша, ніж рожева та коротше, ніж зелена. Ця паличка жовтого кольору. Молодці! Ця паличка жовтого кольору. Ви розумнички. Ми добре з вами працювали, добре з вами працювали, і котик дозволяє нам розморозити ще одну сніжинку. І ми бачимо, що там сховався ще один конверт. Які ми молодці! Ми з вами добре погралися, виконали всі-всі завдання від котика. І давайте з вами згадаємо, як, чим ми сьогодні з вами займалися. Хто до нас в гості приходив? А займалися ми сьогодні з вами з кольоровими паличками Кьюизенера, які ви можете виготовити вдома самостійно за допомогою батьків та кольорового паперу. А в гості до нас приходив наш пухнастий котик, який нас, з нами весело грав з кольоровими паличками. Він нам приніс подарунок – три конверти. Дітки, а чи були ви уважними? А чи відкрили ми всі конверти з вами? Хто був уважний, той зрозумів, що ми відкрили лише два конверта із трьох. І відкрили ми з вами червоний та жовтий конверти. А якого кольору конверт у нас залишився? Ми ще не дивилися, що всередині у зеленого конверта. А це наше домашнє завдання. Давайте з вами поглянемо, що ж там котик приготував для нас. І знову у нас ось така гарна зимова Табличка з завданнями. Ану, подивіться, а що це тут таке? Ви вже зрозуміли, що котик пропонує за допомогою кольорових паличок виготовити ось таку гарну схему котика. Ви вже молодчинки, ви вже вмієте все робити, тому гайда виконувати домашнє завдання від котика. А мені було дуже приємно з вами позайматися. Я чекаю з нетерпінням фотографій ваших робіт. До побачення, мої любі! До наступної зустрічі!